Крісло-качелька релакс. Думаю, блін, що тут за релакс? В чому тут релакс? Начала читати, в чому релакс, оказується, воно заспокоює. Я завжди отаких крісел опасалася. 10 тисяч воно коштує. Ну, я їх боюся. Я думаю, перевернусь на цій качалки. Ну, людина не молода, ще собі щось понівечу. А це дивіться, який прикол. Воно стоїть, це крісло на ніжках. Це не качалка така з вигнутими цими штуками, а качелька. До ніжок приспособлена така качаючася система, яка це ти можеш сам себе підкачувати, заспокоювати. Уяви собі. Вони там літають, сповіщення приходять, сирена виє, а ти медитуєш, себе заспокоюєш. Але в нас ці крісла купляли частіше кормящі мамочки. Дуже зручно підколихувати дитину, коли годуєш груддю. Ну, реально зручна річ. Зручна, головою ти можеш лягти на подушку, вона прям під спину тебе повторює. Ну, дуже класна річ. Моя подруга купляла таке крісло, вона в ньому в'яже. Ну, мені крісло дуже зручне подобається. 10 тисяч задоволення. Чоловіки, де ви? Ідеальний подарок для дружини.